Десятеро людей постраждали внаслідок удару балістикою по Одесі. Семеро людей, серед яких три жінки, наразі продовжують лікування в медичних закладах. Дві будівлі в рекреаційній зоні зруйновані вщент. Постраждали і житлові будинки, розташовані поруч. З мешканцями багатоповерхівок після удару спілкувались наші кореспонденти.
Квартира Ірини тепер виглядає ось так. У спальні немає вікон, у квартирі сильні протяги та холод.
Я как раз была на кухне, вот, услышала взрыв, взрывную волну, прочитала в канале, что все пока чисто, и в эту секунду произошел второй взрыв, и просто все взорвалось. И я смотрю, туман, ну, пыль, просто все снесло, цветы, вот все, что было. Я буквально пришла только домой, поднялась по лестнице, так как не работала лифт, света не было. И в этот момент, в эти пять-десять минут как раз меня и случилось.
Два потужних вибухи повибивали скління у багатоповерхівці. У цей час Олександр Євгенович був вдома.
Я там стоял, то меня не долетело ничего, ни осколки. Я-то я собрал, тут все было, все, все было в мусоре, в осколках. Все, потому что взрыв тут прямо вот где-то во дворе недалеко был.
Після оголошення тривоги у людей було лише декілька хвилин спуститися в укриття, каже консьєрж будинку, яка у цей час була на роботі.
Сирена про, про воздушну тривогу, і через дві хвилини воно як бахнуло, двері повідкривалися взривною волною, і москітні сітки попадали, і люди почали спускатися у паркінг. А потім ще один прильот, як вдарив, це ще сильніше, то тоді вже ми всі в паркінг побігли. Трусилися і ноги, і руки, і волнувалися всі сильно.
У паркінгу постраждалого будинку ще вночі організували оперативний штаб. Людям видавали плівку та деревину, аби залатати побиті вікна.
Ми тільки вийшли з кімнати і жахнуло в цей момент. І нам пощастило, ніхто не постраждав. Стікла повилітали, це правда так, це воно і є. Ну, зараз все добре, от отримали плівку, зараз її все закриємо. Ну, так, да, там таке панорамне остеклення, і його частина повилітала абсолютно повністю з морської сторони.
Вже зранку прибирання наслідків обстрілу продовжили. У міській раді підрахували, що пошкодження отримали близько півтори сотні квартир.
На сьогоднішній ранок попередня інформація: від п'ятисот до шестисот вікон постраждало. Наша задача сьогодні убрати всі аварійні елементи, це вікна, двері, які можуть впасти.
У цьому ж будинку знаходиться і бізнес-центр. Частина офісів тут зруйнована вщент.
Утром приходишь на работу, и вот такое вот.
Работать негде. Сейчас идет спасение имущества, которое пострадало. Хоть что-то вывести, мебель, технику вывести надо в, в место, где безопасно.
Поруч постраждав також і палац спорту. В будівлі буквально не залишилось жодного вцілілого вікна. Це понад тисячу двісті квадратних метрів скління. Подекуди обвалилась стеля. На момент удару у будівлі знаходились півсотні дітей. Тут проходили заняття з фігурного катання та хокею. На щастя, спортсмени встигли піти в укриття.
Я думаю, що десь за пару діб ми відновимо тренування.
Чим вдарили по Одесі, поки не встановлено, кажуть військові. Попередньо атака відбулася за балістичною траєкторією. До Одеси такі ракети долітають за лічені хвилини.
Це може бути як «Іскандер-М», так і «Онікс». Не виключено застосування, оскільки ми бачили розгортання на тимчасово окупованій території Криму оперативно-тактичних ракетних комплексів. В такому випадку ракета дуже різко заходить на велику висоту і вдаряє фактично вертикально. Її збити дуже важко.
Але й вночі росіяни не давали спокою Одещині, запускали дрони. Втім, до нас вони не долетіли, бо були знищені над Миколаївщиною. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Вадим Мірза, Сьомий канал.